Топ п'ять місць, які варто відвідати і побачити на власні очі в Брюсселі. Це столиця Бельгії.
Я и ты в Брюсселе первый раз.
Ми в Брюсселі. Ми перший раз йдемо дивитися центральну площу.
Так.
Перше, з чого варто почати, тобто, якщо ви встигаєте побачити щось одне, це має бути площа Гран Палас. Це щось неймовірне.
Ну що, все, прийшли на Гроте Маркет. Тут настільки казково. Я була тут в різні часи, була влітку, була взимку, зараз вже кінець зими. Кожен раз приходиш і кожен раз таке, знаєте, як гарно. Ви можете в Брюсселі взагалі нікуди не піти, але обов'язково маєте потрапити, якщо ви були в Брюсселі, ви маєте потрапити сюди, на площу Гроте Маркт. По суті, це ну, ну, найголовніше, найважливіше місце, яке ви маєте тут побачити.
Я коли туди вийшла на цю площу, я, ну, у мене прямо навернули сльози на очі, тому що захват, який ти відчуваєш, ну, просто нереальний. Навколо по периметру цієї площі красивенні будинки у готичному стилі, які прикрашені різьбою, статуями, різними орнаментами. Ти можеш їх роздивлятись дуже довго. До речі, там дуже гарні фотографії виходять. І кожен будинок носить якесь своє унікальне ім'я. Наприклад, лисеня або зірочка, або волчиця. <laughs> Дуже цікаво, незвичайно. От обов'язково потрапте туди, не пожалкуйте. Я думаю, це буде вам одне з найяскравіших місць, які ви взагалі коли-небудь відвідували. Королівський палац.
Влітку абсолютно безкоштовно можна потрапити всередину і подивитися справжні, справжні кімнати короля і королеви, подивитися, як вони живуть. Але, на жаль, мені ще не довелось туди потрапити, може, влітку.
Він був якраз закритий, але навіть ззовні дуже гарно подивитися, пофотографуватися. І от там всередині, в принципі, він відкритий для відвідувачів, і можна туди потрапити. Головне, щоб співпадав графік, тому що іноді цей палац ще й використовують для офіційних прийомів, але в інший час він відкритий. І найцікавіше те, що вхід безкоштовний. І ви можете зайти і побачити на власні очі реальні королівські покої, кімнати. І я думаю, що це має бути дивовижно. Королівські галереї Святого Юбера. Це, знаєте, коли така вуличка, яка створена між двома будинками, вона крита, і там така прямо низка різних е, магазинчиків, бутіків. По суті, це такий шопінг-центр, і цікаво те, що він більш старовинний і більш відомий, ніж міланський. Знаменитого міланського Вікторія Еммануель. Тому, якщо ви поціновувачі шопінгу, обов'язково завітайте.
Багато людей, екскурсії. Ну, а от і хлопчик. Отака піндюрочка, малесенька, малесенька.
Статуя хлопчика, який пісяє. <clears throat> Ну, якби, <laughs> я думаю, що взагалі ті, хто ніколи не бував в Бельгії, а хоча б раз чули про цю статую. І, знаєте, мені реально було цікаво побачити, ну що ж там таке, ну що ж там таке.
Для мене, наприклад, дуже дивно, як взагалі з нічого, ну з нічого, нема на що дивитися. Бельгійцям вдалося зробити на весь світ відому скульптуру. Тобто з різних куточків світу люди їдуть, щоб побачити цього хлопчика, який пісяє. Я думала, є може якась історія, якась ідея, ну хоч щось, якийсь бекграунд. Ні, це просто хлопчик, який пісяє. І все.
Більш того, цей хлопчик дуже маленький. І для мене це було велике розчарування. Тому <laughs> ніби я би і не порадила на нього дивитися, але в той самий час побувати в Брюсселі, не побачити пісяючого хлопчика, ну, теж неправильно. Ви ж маєте на власні очі скласти власне враження. Для мене це просто а, якийсь феномен маркетингу, тому що розкрутити це, зробити відомим на увесь світ, ну, треба мати хист.
А ще у цього хлопчика пісяючого є окрема гардеробна кімната, величезна. В цій кімнаті просто десятки, а може й сотні різного одягу. Тобто його періодично одягають як ляльку. І цей одяг – це не просто одяг, це подарунки від різних країн, від представництв офіційних різних країн для Бельгії або від якихось громадських організацій. Тобто це як такий знак поваги. І неможливо просто відправити, подарувати цьому хлопчику цей одяг, там треба ставати в якусь шалену чергу. Тобто це супер-супер така поважна дія. Можна скуштувати біля хлопчика, який пісяє, щось отаке еротично, екзотичне для гурманів. А от бельгійські вафлі – це не маркетинг, вони реально супер смачні. Будете в Бельгії, ну, спробуйте обов'язково. Головне, купляйте не розігріті, а ті, що тільки при вас приготували.
Космос. Обов'язково пробуйте бельгійські вафлі.
Собор Сен-Мішель-е-Гюдюль. <laughs> Сподіваюся, правильно сказала назву, але в описі буде точно правильна назва. Потрапте обов'язково, краса неймовірна. На сходинках, до речі, виходить дуже гарне відео і фото. Скористайтесь цим моментом, а всередині просто нереально красива архітектура. Ну і останнє – це Палац правосуддя.
Зараз будівля знаходиться на реконструкції тотальній, але навіть попри це варто уваги і дійсно масштаби вражають.
Мені пощастило, тому що я прям змогла потрапити всередину. Дуже гарно, колони, архітектура, сходинки, дуже гарні фото там виходять. Обов'язково потрапте, і там є ще велика територія, щоб погуляти навколо і побачити дуже красиві краєвиди. На цьому все. Буду вдячна, якщо поділитеся якимись своїми місцями, які вам дуже подобаються в Брюсселі. Пишіть в коментарях, це буде корисно для всіх. Па-па!